Карданний вал прийшов з Індії, он в такому стані, подушка гуляє і сама на гандон похоже. Треба міняти подушки. Що ми робимо? Першим ділом відкручуємо гайку, роз, розшплінтовуємо, розконтрагаюємо і на сорок один головкою відкручуємо гайку. На всяк випадок поставимо мітки. От у нас центр тут і приблизно тут. Щоб воно, воно то, я думаю, на швидкість не впливає, але на всяк випадок поставимо. Все, зараз розшплінтовуємо гайку і знімаємо фланець. Ну, от має вийти так, щоб не мішало гайки відкрутитися. Так як у нас зажать нема в що, то ми придумали отаку приспособу на прес, зафіксували і відкручуємо гайку. Гайку вже зірвали, бо вдвох зривали, то вона вже буде йти легко.
Я думаю, виключити.
От ми гайку відкрутили, вже далі крутиться руками. Якщо попадемо на те саме місце, то зможемо використати повторно. Ну, якщо не на те, то теж можна з цієї сторони використати ще. Вона то взагалі одноразова, але, як показує практика, їх б'ють до побідного, поки не зрубають цю шляпку. Ми збиваємо цей фланець, а він трохи гайку його на шліци посадило. Беремо бабишку, підставляємо. Все, зійшов фланець. Знімаємо. Тепер дивимося, що у нас з цією подушкою. Підшипник, бачите, в якому стані. Тобто сальники не стоять на місці, через то він крутиться, не стає в пази в резинки і крутиться по кругу. Зараз ми спробуємо підняти цей сальник, опустити цей, вирівняти його і тоді поставимо. Опору теж поміняємо, бо опора така собі по якості. А верхній сальник посадили. Зараз, щоб не знімати підшипник, пробуємо акуратно підняти, вони легенько йдуть, акуратно підняти зйомничком нижній сальник.
І покажемо результат. Легенько ми підтягнули його, щоб не зажимати. Стали він на свої місця, зуб навпроти зуба, тому що у нас в одному було один зуб тут нижній, верхній тут десь блукали, отаке було. Тут більш-менш. Зараз міняємо опору на іншу, на більш тверду, і складаємо назад. Значить, от стара опора у нас. Оці зубчики, які мають попадати на ці зуби. Ось як воно вдягається. Від руки, ну тут от воно так не має бути. Болтається. Гандон, коротше. Цю ми виймаємо, це викидаємо. Нову іншу беремо, вже без зубів, а під наші, е, під наші пластини, ці, як їх, кронштейни. І от як надівається друга. От вона вділася. Тепер видно, що вона нікуди не дінеться. Все нормально стоїть на своїх місцях. Далі ставимо фланець, де наша міточка була. Ось наша міточка. Ставимо фланець. Ні, не так. Ось так. От наша мітка. Все, ставимо фланець. Закручуємо гайку. Так, далі знов ключом тим же самим на сорок один. Зажали в прес, бо нема що інше. Затягуємо. Майже ми попали на те саме місце. Зараз спробуємо дотягнути, як не дотягнеться, зашплінтуємо рядом. Дотягнули ми цю гайку, от на те місце, де вона була. Зараз беремо щось тупе. Ну, у нас є такий кастиль залізничний. Зараз їм попробуємо зашплінтувати назад, як було. Ну, так, в підсумку у нас вийшло. Зашплінтували. Зараз можемо знімати і на клієнта відправляти.